Проводиться слідча дія, а саме невідкладний обшук по матеріалам кримінального провадження е, за правовою кваліфікацією частини четвертої статті сто вісімдесят сьомої. Речі, в яких е, ви були за місцем скоєння правопорушення, а також вогнепальна зброя або, можливо, інші предмети, що можуть бути схожими на вогнепальну зброю.
Раніше судимі?
Ні.
До адміністративної відповідальності притягувалися?
Ні.
Заволоділи майном потерпілих на загальну суму понад шістдесят тисяч гривень. Слідчі встановили, що ввечері на Фонтанській дорозі до двох молодих людей підійшли зловмисники і, спрямувавши у їх бік пістолет, відібрали у них сумки з телефонами, банківськими картками, документами, після чого залишили місце скоєння злочину. Потерпілі відразу повідомили про подію до поліції, і вже впродовж кількох годин правоохоронці розшукали та затримали правопорушників, які самі вказали, де сховали майно, здобуте злочинним шляхом. А в ході проведеного обшуку в орендованій одним із них квартирі поліцейські вилучили пістолет, який попередньо до вогнепальної зброї не відноситься, його слідчі скерували на експертизу. За наявності достатніх доказів, які зібрали поліцейські, слідчі повідомили фігурантам про підозру у розбої, поєднаному з погрозою застосування насильства, вчиненому за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану. Цей злочин кваліфікується за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Слідство триває.